Так, службова бельгійська вівчарка малінуа Жасмін сигналізує про знахідку – пакетик із патронами та порохом. Подібні вона шукала на Харківщині під час ротації. Її напарник – нацгвардієць Владислав Шолохов. Каже, часто тренується із чотирилапою, аби вона вміло й швидко виявляла небезпечні речі.
Залучалися ми на блокпостах, ми відрядження були. Ми обшукували автомобіль, транспортний засіб, виявляли зброю, вибухову речовину. Постійно займаємося, практикуємо, ну, постійно потрібно навичок виробляти, тому що собака може забувати запах, так що ми кожен день тренуємося з нею.
Протягом місяця Хмельницька кінологічна група НГУ працювала на блокпостах Харківської області. Службові бельгійські вівчарки малінуа, Жасмін та Тор шукали боєприпаси, зброю та вибухівку, аби не допустити їх вивезення із сірої зони. Аби собаки швидко розпізнавали та не плутали запахи, на тренуваннях із ними застосовують різні методики.
Наприклад, спочатку закладається м'ячик, потім закладається половинка м'ячика і зброя, щоб запах було зброї, щоб він відчував цей запах зброї. Потім це чистий запах зброї. Потім йде диференціювання з різними запахами, тобто там і харчові продукти, і масла.
Зазвичай це обшук машини, обшук багажу, приміщень, можливості там в лісосмузі положити, щоб собака теж не тільки знала, що на автотранспорті може бути зброя чи вибухові речовини, а можливо, хтось заховав, як скрон зробив.
У підсумку ротації кінологічна група виявила понад 3000 боєприпасів, кілька одиниць зброї та вибухонебезпечних предметів на харківських блокпостах.
Ці заходи потрібні для того, щоб менше в цивільному житті були випадки, де застосовують зброю. Це непотрібні речі в мирному житті нам. Від цього страждають невинні люди. Тому і у нас така робота.
Дарія Курнос, Данило Біга. Новини міста.